Угу.
Дякую. Дивіться, ми хочемо подати вимогу повідомлення про злочин з додатками. Ви, будь ласка, нам розпишіть, що прийняли. Зараз, зараз подивіться, які вам екземпляри.
Ми зазначимо, що ви відмовилися керівництво викликати, тому що йде злочин і мені йде загроза.
Так, так. Так.
Тобто, дивіться.
Це, будь ласка, це вам і це вам додаток.
Так, давай, давай зробимо це. Ну, навіть навіть дані навіть там.
Да, зараз.
Тут не пише.
А тут, будь ласка, щоб ви прийняли.
Так, представте ще раз, хто то приймає, щоб ми озвучили. Що якщо щось, відповідальність на вас, бо ви за
Тобто це колективне повідомлення.
Так, я своє потім подам.
Подаю, дивіться, подаю я і мама потерпілу.
Тому що вчора підготували, я вночі приїхав, ще не переробили, я ще своє обов'язково додам.
Кого виклали?
Це ваш підпис і, і ваш підпис.
Мій, так, і мама, так.
Але тут є нюанс. Воно не адресовано нам.
Ми прийшли сюди, яка різниця?
Це е, назва військової прокуратури регіону, Західного регіону.
Це в нас ті, що збоку тут знаходяться.
Так ми туди. Ті, що там, да.
Ми до них підійдемо тоді.
Давайте ми допишіть просто, ні.
Ні-ні-ні, тоді...
У нас, ну, щоб ви розуміли, у нас Львівська спеціалізована прокуратура, це прокуратура районної ланки. У, у те, що ви написали, це спеціалізована прокуратура регіону, це прокуратура обласної ланки, це вони там.
То ми тоді підійдемо туди і подамо. Угу. Зрозуміло.
Тобто, але керівництво відмовляється, я так поняв, ви не будете нам допомагати, ви злочинці, так?
Е, ні, ні, тут є заголовок. Ми зараз підійдемо туди.
Ну, або, ну, або допишіть тоді
Дивіться, дивіться ми.
Можна писати.
Львівська, і або, або, або їдь туди.
Да, допиши і подай, яка різниця.
Я не знаю, як, як ви хочете.
Е, вас як Львівський гарнізон, так?
Да, дописати.
Ні.
Ми можемо.
Ну.
Як, як ваша юридична адреса? Юридична
Ой, назва,
Юридична
назва.
назва.
назва Львівська спеціалізована прокуратура в сфері оборони Західного регіону.
Назва, назва. А.
Ну, от зверху.
От я допишу тоді.
Ну, дописати і дати та й все.
Тоді, ну, якщо до, до сюди допишете перед тим, то це
Але не, не червоним, тільки не червоним. Не червоним.
Не, ні, ні, там
Там
Чекайте, машина Андрія, його тут немає, я так
другу дайте.
Чорного.
розумію, так?
Є машина Андрій.
Дайте другу. Чорну, так.
Машина Андрій.
Тебе машина Андрія.
А, так, так.
Ага, бо з поліції, з Шевченківського.
Так, так, а, правильно, правильно.
Так.
Да, дивіться,
Звертатись заявою.
А ну включи, будь ласка, я
е, дивіться, я поки у вас бодікамера, да?
Бодікамера в автомобілі.
А, ну не, не обов'язково треба, да, да.
Немає.
Бодікамеру. Ні, ні, давайте бодікамеру.
Камер багато. Кажіть, кажіть, кажіть.
Ні, ні, давайте не кажіть, бодікамеру візьміть, мені треба.
Будете з заявою звертатися?
Е, да, буду. Бодікамеру візьміть.
Дивіться, а адреса ця сама, так, теж?
адреса, по суті, та сама, так.
А ви самі.
Я можу зверху написати, так? Чи знизу?
Ну, от пасувало би, що перед словом
Ні, чистий листок я відповідаю. Бодікамеру візьміть.
Що значить чистий листок?
спеціалізована це написати.
Є бланк заяви, на якому ви звертаєтеся.
Розберемося, чистий листок візьміть, принесіть і зараз поговоримо.
Ну, от як, та, як на цьому написано.
Не візьміть, принесіть, є бланк заяви, на
Візьміть.
Львівська
якому ви звертаєтеся.
Ні, ми не поняли.
спеціалізована
Бланк,
Бодікамеру візьміть.
Код, юр...
бланк заяви, на якому звертаєтеся.
Дякую за візьміть, бодікамеру
код ЄДРПО той самий?
в сфері оборони Західного регіону, так?
візьміть. Так.
Код ЄДРПО той самий?
Ні, ну так, так і пише, а де тут е, назва?
Львівська.
Бачите різниця?
Будь ласка, Андрій, так,
Львівська. Все решту так само, тільки слово Львівська.
А що то, як то бодікамеру? Мені треба, щоб ваше сертифіковане, бо як то
А, все, я зрозумів.
Наша сертифікована.
буде? А як то ви приїхали, а бодікамеру берете тут в оренду? А ви звідки приїхали?
Шевченківський відділ поліції.
А як ви бодікамеру не взяли?
Прошу пана, не задавайте питання.
Не пана просто. Як то не задавайте? Ви маєте свою бодікамеру, чому ви взяли якусь собі користуватися?
Присідайте, будь ласка. Присідайте.
Та я розберуся.
Дивіться, у нас є багато інших викликів.
А ви і Машиною приїхали, чекайте, я подивлюся, звідки ви взялися, як то ви без бодікамери і собі е, це, сумочку якоїсь. Написаний поліцейський, дивіться на його форму.
І найцікавіше, я мушу впевнитись у особі, яка подає одній і другій.
Де поліцейська машина?
Ідіть шукайте поліцейську машину.
А ви звідки взялися? Взагалі якась форма невідповідальна, бодікамери немає, взяли
Вам з додатками.
В чому, в чому форма не відповідає?
покористуватися. Сумочка якась, я щось ще не...
Що, що сумочка, в чому не відповідає?
Бодікамери, нема значка, нема значка.
Прошу пана, я не збираюся з вами вступати в якусь полеміку і вияснювати.
Львівська область.
Якщо ви збираєтесь звертатись, якщо ви збираєтесь звертатись, будь ласка, будь ласка, якщо ви збираєтесь,
Шевченківська, Львівська область. Це взагалі не соответствие, знаєш? Машини нема, бодікамери нема.
ви будете звертатись з заявою?
Ну, я не розумію, з ким я говорю.
Ви будете звертатися з заявою?
Бодікамери, нема нарушення куча, я не розумію, з ким я говорю.
Ви будете звертатися з заявою?
Я буду, але я не розумію, з ким я говорю.
Дивіться, я тоді напишу рапорт, що ви відмовляєтесь звертатись і все.
Ви не поняли, з ким я говорю, нема значка, нема бодікамери, сумочка якась, я з ким говорю?
Дивіться, ви будете, ви будете звертатися, ви будете звертатися з заявою?
До кого? Від... Представтеся. Остап, дивися, нема бодікамери, нема значка.
Так, добрий день.
Він каже, Шевченківський це, я пише область.
Поліція, Шевченківський відділ поліції. Якщо будуть звертати заяву, то ми відбираємо заяву, реєструємо, якщо, якщо є необхідність.
Машини нема. Прийшов чувак з сумочкою, поняв? Вони мені нав'язують. Бодікамеру знаєш, де взяв?
Будете звертатись?
Там от.
Ні, будь ласка, принесіть бодікамеру. У вас по інструкції так.
Бодікамеру, з машини, з машини, машини нема. Взяв бодікамеру попользуватися тут. Якась сумочка, дивися, що це таке, з базару прийшов.
З базару ви прийшли.
Ні, ні.
Не, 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 не.
Я зараз гляну, що це це, це цирк потрібно, звідки ви?
одинадцять аркушів. одинадцять аркушів.
А, а я перепрошую.
Тут десять.
Ага, одинадцять. Дякую.
Ну, чекай, ще раз перерахую.
Перерахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Даже одинадцять.
Супер, дякую.
Так, оце наш примірник, так?
Це вам, так.
Це наш примірник.
А нам, будь ласка, розпишіть, що.
Це ваш примірник.
Виключно.
Мгм.
Андрій сам вийшов. Вийдіть, вийдіть за них, щоб не цей не.
Чи тут?
Дякую.
Чи де вам написати? В якому місці вам написати?
Отут прямо тут.
Е, ну, що прийняли, будь ласка, так.
Ще тут можна забрати.
Ні. Бачите, ми прийшли за захистом, а вони що ісполняють.
Дивіться, нам вже, нам вже підіслали, я навіть не знаю, кому говорити. Він пішов собі гуляти. Нам підіслали слідчу.
Вже немає його?
Все, він вже пішов гуляти, це лівий чувак був.
Ти що, бачите, прокурору, прокурору.
Без машини, тобто?
Прокуратури без машини пішов, позвонив кудись, з сумочкою, рядом десь бігав, нашивка обласна прокуратура, ой, обласна міліція. Він каже, я Шевченківський.
Боже, що ж це робить в нас?
Е, все, прийшов, типу, будемо заповняти, бодікамеру там взяв, вже з ними согласовано, поняв? Підіслали вже чувака. Ну, вже нагло цього.
Чекай, паузу нажму зараз, поки прокурор.
Що у нас робиться на Україні?
А можна прокурора? Дивіться, тут же і, коротше, дурдом взагалі. Ну, якщо вже так нагло, то ні прокурора не викликають,
Да, то як тут ще вже.
Це ваше, це моє.
ні.
Ви чуєте, що робиться? Тільки що прийшов.
Ну, да.
Так, давай дамо заяву.
От у вас в відомстві ходить якийсь чувак з сумочкою, бодікамеру тут дають.
То тільки що?
Ну, фіксуйте, що це прокуратура зараз ігнорує той факт, що замість слідчого оперативного працівника прийшов цей, тобто йде взаємодія.
Ну, я.
Е, прийшов якийсь чувак,
Дивіться, ми подали, це важливо.
Утік, вже втік.
непонятно.
Е, дивіться, <clears throat> е, зараз, ну, ви прийняли, далі е, ви нас повідомили, так?
Вам не все рівно, да? Він втік зараз, він не на машині. Е, доброго дня.
На ми свої контакти вказали.
Дивіться, я на Батуринську двадцять викликав слідчу оперативну групу.
Адресу. Так.
Відповідь на кожну адресу.
Так, так.
Боже, що це робить?
Алло.
Добре.
Так, так, і, так, і дивіться, замість прокурора вам не цікаво то,
О, бачите, що це робить? А
Колись так було, то
так?
отакий, як він, он стоїть і покривається.
Секунду, секунду.
і дивиться, і дивиться, прокурор,
Да, от, да, за, за, секунду,
Все тоді?
боже, не робочий.
зараз я вас наберу. Дивіться.
Тільки що пішов таке.
Е, да, дивіться, от при вас був злочин. Це вже йдуть маніпуляції, це вже факт е, загрози мені.
Добренько, тоді.
Диві, дивися,
Ще
Е, ми ще
Остап.
є звернення?
тут?
Е, де, ні, є звернення, де, ще, ні, ні, секунду, Остап, я хочу, щоб це звернення було це.
Ні, ні, ми ще тут, ще. А, хоч прокурор.
Дивіться, як реагує прокуратура, Львівська спеціалізована прокуратура е, в сфері оборони Західного регіону. Я викликав слідчу оперативну групу, прийшов якийсь чувак з сумочкою, е, без бодікамери, взяв бодікамеру тут на е, чергового, без нагрудного знака, мені підсовує якісь бумажки, нав'язує, без машини. Е, пішов кудись прогулявся, кудись позвонив. Тобто вже підіслали. Прокурор це ігнорує свідомо. Ми дали бумаги, зараз будуть відписки. Е, прокурор е, регіону всього знає, від нього, от зараз від тої особи буде знати. Відеопротоколів було фактів, фактів злочинних, ніхто не відреагував.
Ну, нехай, е, та, але хай реагує те, що ми написали спочатку, бо то.
Да. Е, і то відреагує, відреагує, скаже, оскаржуйте в суд, бо тому що якщо не згідні. Тобто вони з факту злочину не бачать.
Ну, дивись, ми доведемо, ми доведемо е, ситуацію, так.
Ні, дивися, при прокурорі, дивися, щоб всі бачили, при прокурорі тільки що відбувся злочин. Це йдуть маніпуляції злочинної групи, яка мене викрадала. Прокурор ігнорує, це вже розуміло, це вже посібник злочину, бо прокурор мав би викликати зараз поліцію, розібратися, щоб його затримали.
Зайшов сюди.
А він зайшов сюди нагло, без...
То от я буду викликати поліцію, як ви її викликали.
Дивіться, які нічі, він має зі своєї сторони відреагувати, да?
Е, е,
Я викриваю злочини в інтересах держави, прокуратура закрив... прикривати ті злочини, ой, має сприяти, а він хіхікає, відмовляється прокурора,
Кого вони бояться? Вони мало не бояться.
У вас ще звернення є?
дивіться, дивіться, він йому все рівно.
все, дякую, гарного дня.
Все, злочинець щасливо зустрінеться в других інстанціях, тому що ви
Я думаю, йдемо, друзі.
Черочка.
безпосередньо. Бачите, нагло проведає і проче. Дивіться, навіть нема до кого звернутися, іменно тут у Львові, типу, бо прокурори покривають. Підіслали групу і все.
Група робочу.